Основні правила харчування в першому триместрі вагітності. Це новий стан для жінки, тому необхідно коригувати харчування. Необхідно звертати увагу на харчування в плані прийому великої кількості овочів, фруктів, м'яса, риби, клітковини, зменшити кількість вживання швидкозасвоюваних вуглеводів, до яких відносяться макаронні вироби, хлібобулочні вироби, свіжа випічка, солодощі, рис, картопляне пюре. Вуглеводи необхідні для забезпечення організму життєво необхідною енергією. Але потрібно пам'ятати про раціональне харчування. Харчування повинно бути п'ятиразовим, трьохразовий прийом основної їжі і два перекуси між прийомом основної їжі. Сніданок має бути калорійним. 30% добового раціону припадає на сніданок. Обід має складатися з двох страв: першої страви і основної страви. Дієтологи рекомендують вечеряти не пізніше, ніж 12 годин до прокидання. Тобто, якщо ви останній прийом їжі приймаєте 7 вечора, то 7 ранку ви маєте прокидатися. Перед сном може бути легкий перекус у вигляді печеного яблука або йогурта, кефіру, фруктів. За час вагітності жінка набирає вагу і нормальною прибавкою ваги вважається 10-12 кг при першій вагітності. Вживання продуктів, які притаманні для нашого регіону, є найбільш оптимальним для вагітної жінки. Не потрібно насичувати організм екзотичними продуктами. Також має велике значення об'єм випитої рідини за час дня. На вечір не рекомендовано вживати великої кількості рідини з метою попередження ранкових набряків обличчя та рук. Вживання солі протягом дня не повинно перевищувати 5-6 грам на добу, оскільки це може провокувати затримку рідини в організмі та збільшення набряків. Щодо вживання алкоголю. Алкоголь під час вагітності є протипоказаний, особливо в першому триместрі вагітності, коли йде закладка всіх внутрішніх органів плода. Якщо жінка палить, необхідно відмовитись від шкідливої звички на етапі планування вагітності.